Чесно скажу, що я вважаю, що люди мають бачити, що відбувається, не стільки для розчарування, тому що люди і так достатньо розчаровані парламентом, особливо монобільшістю, скільки задля того, щоб це був додатковий стимул для депутатів ходити на засідання, щоб е, люди бачили, що відбувається, і, відповідно, депутати відчували більшу відповідальність за кожне своє слово, за кожну свою дію, за кожні свої, зрештою, переговори всередині парламенту. Ну, а суспільство має знати, що все-таки як-не-як, з горем пополам, з труднощами, але парламент працює, тому що, на жаль, на першому році воєнного стану я зіткнулася з ситуацією, коли українці за кордоном вважали, що парламент взагалі ні разу не зібрався за, за період воєнного стану. І це, чесно кажучи, була ще одна така от цеглинка в процес розвалу парламентаризму як такого в нашій українській державі. Тому мають повернутися журналісти, має бути пряма трансляція засідань парламенту.